Сьогодні належить лучанину, а вже завтра буде власністю киянина. Цей «Ніссан» найближчими днями поїде в столицю у подарунок чоловікові, який задонатив п'ятсот гривень.
Для нього був такий трошки шок, ну, дуже велике здивування. Можливо, навіть чуть-чуть він не повірив, бо він сказав, що він ніколи нічого не вигравав.
З Олександром ми знайомили вас у січні. Він лучанин, займається агродронами, тими, що працюють на полях. Два місяці тому чоловік публічно заявив, що хоче виготовляти еф пі ві-дрони для української армії.
Ми не плануємо на цьому заробляти, ми готові передавати чисто по собівартості, щоб е, мати кошти на наступну партію і все.
Назбирати на виробництво еф пі ві-дронів лучанин взявся з допомогою своєї автівки. «Ніссан» вартістю триста дев'яносто тисяч гривень він вирішив не продати, а розіграти. Був впевнений, що так зможе виручити більше грошей на створення пташок для зе ес у.
Не шкода, тому що дуже важлива мета, насправді. Тому взагалі не жалкую.
Машину пообіцяв віддати будь-кому, хто задонатить на благодійну справу п'ятсот гривень. Переможця оголосив двадцять п'ятого лютого в прямому ефірі.
Саме о шістнадцятій я включився в онлайн, показав весь список учасників. На сайті random точка org, це міжнародний сайт, забив всі номера.
За півтора місяця Олександр назбирав більше, ніж коштує його автівка – п'ятсот дві тисячі гривень. До розіграшу загалом долучилося десять тисяч шість людей.
Була велика кількість знайомих, колег, теперішніх і ті, з якими колись працював. Ну і дуже багато, звичайно, долучилося зовсім незнайомих людей і з Луцька, і з Волині, і з України.
Переможцем став чоловік на ім'я Тарас. Він задонатив рівно п'ятсот гривень. Олександр із ним, певнить, досі ніколи не знався.
Спочатку він не зрозумів, тому що я подзвонив йому зранку, для нього був такий трошки шок, ну, дуже велике здивування. Можливо, навіть чуть-чуть він не повірив, бо він сказав, що він ніколи нічого не вигравав. Але потім ми ще раз з ним зідзвонилися, він трошки відійшов від шоку і, ну, врешті зрозумів, побачив мій пост, побачив моє відео, яке я робив онлайн-розіграш, і, ну, вже повністю усвідомив, що це, ну, справді буде його машина.
З новим власником «Ніссану» говоримо телефоном. Він живе і працює у Києві, займається автозапчастинами.
Розіграшу? Я не знаю, він мене заблокував. Він...
Дзвінок Олександра і новина про те, що я виграв автомобіль, е, зненацька мене застала. І я, ну, спочатку думав, що це якийсь пранк, чесно кажучи. А потім вже він каже, ну ви ж донатили на дрони. І я почав пригадувати, що так, дійсно, е, була така ініціатива.
Про розіграш автомобіля Тарас довідався з котрої з інтернет-груп. Не заперечує, що задонатив в тому числі й завдяки повідомленню про цінний подарунок.
Підсвідомо десь вірив, але, ну, дійсно, якось було важко в це повірити спочатку.
От, але, бачите, і таке буває в житті.
А за словами Тараса, у нього є власне авто. Чи лишить виграний «Ніссан» собі, поки не знає.
Я от хочу поїздити на цій автівці, відчути, яка різниця є між ними, і потім подивитися якусь з них одну, мабуть, продати.
За словами Олександра, вже невдовзі він розіграє ще одну свою машину – «Ніссан Ліф». Щоправда, цього разу робитиме це не сам, доручить волонтерам з ангару, бо хоч грошей на дрони назбирав, сам розіграш забрав у чоловіка багато нервів.
Були, е, на жаль, незадоволені учасники, які поставили під сумнів чомусь прозорість розіграшу і попросили повернути донати. Я їм повернув.
Донати решти людей чоловік вже вкладає у справу. Як і планував, виготовляє еф пі ві-дрони для підрозділів зе ес у. п'ятсот дві тисячі гривень, каже, вистачить на тридцять п'ять тридцять вісім таких бойових пташок.
Хочемо подякувати волонтерові Левчуку Олександру за надану допомогу, а саме дрони F P V, які безумовно допоможе нищити російських окупантів у боротьбі за визволення території нашої незалежної України.
Нині чоловік виготовляє дрони у себе вдома, у вітальні. Пройшов навчання, замовляє деталі, складає і віддає на перевірку, аби кожен зроблений ним дрон зміг завдати фатального удару ворогу. Інвестувати у знищення окупантів можете і ви, задонативши на комплектуючі для виготовлення еф пі ві-дронів. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.